Заходьте, <laughs> будь ласка. Заходьте, заходьте, друзі. Сьогодні я хотіла вам показати оцей будинок. Мої клієнти купили його нещодавно, буквально місяць тому. Це просто хотіла показати, як правильно вкладати в real estate. Тому що це ідеальний район для життя з родиною. Тут поруч школи, дитячі майданчики, все, що потрібно для нормального сімейного життя. Класний будинок, не самий дорогий, не самий дешевий, добротний, класний будинок з потенціалом. Як його повністю відкрити, я ще покажу. Поки що подивіться, яка кухня нормальна. Це кварцові столешні, невбиваємі. <laughs> Тут можна на них різати, ставити, що хочеш. Нормальні appliances, о, зовсім нові, я б сказала. Плитка, мікроволновка, все в нормальному класному стані. Велике вікно. Ми тут навіть можемо зразу бачити backyard. Подивіться, який backyard класний. Ну, і землі є, і дерева є, і де поставити барбекю, і все інше. Ну, такий класний варіант. Пішли наверх, я ще покажу, як воно виглядає. Тут три bedroom, три bathroom в будинку. Пішли подивимось. Тут на другому поверсі є три спальні і дві ванни. Ну, класика, класика жанру, <laughs> знову ж таки. Це одразу ми бачимо ванна загального користування. Да, вона, бачите, вона з ванною. Іноді буває, що тут душова кабіна, але тут навіть краще. Це ванна, це класика і це, ну, хто хочеш, може її користуватися. Класні столешні, подивіться. Це не кварц. Внизу у нас були кварцові, це не кварц, це більш дешевий матеріал. Але він виглядає суперськи. Якби я не сказала, що це пластик, ви б думали, що це кварц. Потім подивіться, яка чистенька у нас тут ніколи не було ніяких ні протьоків, ні потьоків, нічого. Нормальні труби, хороша сантехніка, все, в принципі, зроблено отлично. Пішли подивимося кімнати. Дві кімнати, якщо, ну, різного навіть кольору.
Для дівчинки і для хлопчика. Це нормального, класного, я б сказала, розміру кімнати. Буває навіть дорогі будинки там за 700 тисяч, а кімнати на другому поверсі все одно малюсінькі. Вони краще зроблять ще одну living room на другому поверсі, ніж зроблять нормального розміру кімнати. Бо оце кімната класна, тому що тут стане, ну от подивіться, тут стане, в принципі, і queen size bed тут стане, і навіть столик для дитини, щоб навчатися. Віконечко, вікна класні, ми теж повинні дивитися, на якої якості вікна. Бачите, все новеньке, чистеньке, ніяких потьоків, нічого нема. Це якісна, якісна будова, в принципі, да, якісний будинок. Є шафа вбудована такого ж кольору, в принципі, да. Це, ну, класичний варіант шафи, будинку. Приблизно такого ж розміру ще одна кімната. Fancy <laughs> color. Кому подобається, залишають, кому не подобається, можна перефарбувати. Мені здається, він такий веселенький, <laughs> класний колір, мені подобається. Пішли подивимося велику кімнату навпроти. Бачите, тут дві кімнати для дітей і для батьків, з іншої сторони велика. Master bedroom називається. Велике вікно. Знову ж таки, коли дивитеся будинки, коли купуєте, коли дивитеся, треба уважно дивитися на вікна. Це будинок 2006 року, тобто, ну, вони вже постояли, вони вже, які у них були проблеми з будинком, з вікнами, з усадкою землі, з усього, це вже все сталося і це вже все виправили до вас. І тут ми вже бачимо, що все чистеньке, нормально, ніякої не плісняви, нічого ми не бачимо. Тому що якщо є проблеми в будинку з вікнами, це потенційно може коштувати великих грошей їх міняти. Так, тоді йдемо ще оцю ванну. Така сама, бачите, така сама повноцінна ванна. Не душова тут, тому що в більшості будинків таке буває, що в master bedroom стоїть душова кабіна. Тут у нас повноцінна ванна. Нормальна вся сантехніка, знову ж таки, дивимося завжди під кришечку, як я кажу. <laughs> Щоб тут все було теж без потьоків, чисте, нормальне.
Ну і на стелю, якщо ви <laughs> помітили, я завжди дивлюся на стелю, щоб не було, особливо на другому поверсі. Якщо є якісь протьоки, це може бути індикатором того, що тече дах, і оце вже може коштувати потенційно теж великих грошей, щоб його відремонтувати. Тут на другому поверсі, бачите, у нас є washer and dryer. Це теж не завжди буває таке. Іноді це на другому поверсі для вашої зручності, то що я там зняв простирадла і одразу поклав в машину, і вони тут одразу витяг і поклав на ліжко. Або буває, що вони в бейсменті. Ну, це мені здається, ну, просто зручніше. Dryer і washer. Новісінькі, в принципі, ми їх при перегляді відкриваємо, дивимося на оці резинові частини, щоб вони були без плісняви, без запаху, без нічого. Інакше, ну, в принципі, washer можна поміняти, якщо він там, ну, не дуже хорошої якості або вже такий послуживший, <laughs> підуставший, скажімо. Можна, звісно, і поміняти, і це, ну, і вам буде краще, і, в принципі, це не так дорого коштує. Але в цьому випадку все ідеально, все просто новісіньке. Що ще є класичного і класного, і потенційно вигідного в цьому будинку, що вхід у бейсмент зроблений от саме так. Є двері, вони ставиться замочок, вони просто тут зачиняються. На випадок, якщо ви хочете зробити окремий вхід в бейсмент, я покажу, як це можна зробити, і поселити туди тенантів. Або навіть ви можете поселити, розділити верх і низ, і поселити своїх орендарів на main floor і у бейсмент окремо. Пішли у бейсмент, подивимось. Так, тут бейсмент вже закінчений, finished basement називається. Тут ми, дивіться, яке класне розташування. Тут living room. І доволі великі вікна, дають вони світло, нормально, достатньо світла. Широкий коридор. Дивіться, скільки місця. Одразу повна ванна, навіть із ванною, не з душ-кабіною, а з ванною. Таке теж буває не так часто. В принципі, все достатньо грамотно зроблено. А оце, подивіться, така маленька кімнатка. Ну, тут стоїть холодильник, Комусь треба було ще один. Із-за того, що в нас washer and dryer стоять upstairs на другому поверсі, у нас ця кімната, яка могла б бути laundry, вона в нас пуста. І тут, якщо ми плануємо здавати окремо бейсмент, або робити там довгострокове оренду, або Airbnb, то це класна кімната, щоб поставити кухню. Достатньо місця з головою, в принципі, можна поставити шкафчики або до цієї стіни, або вздовж цієї стіни. Холодильник он уже стає, і скільки ще місця, правильно? У нас тут ще є повноцінна, подивіться, повноцінна спальня з вікном, з дверима, з <laughs> усім, що потрібно буде. І теж таки нормального розміру. І ліжко тут стане, в принципі, і щось іще є, тумбочки, все, що потрібно. Що я хотіла показати найголовніше в будинку, коли ви робите перегляди, оце utility room називається. Це найголовніша кімната в будинку. Оце furnace. В цьому будинку він 2006 року, тому що будинок теж 2006 року. Зазвичай вони слугують десь 25, іноді навіть 30 років. Тобто це свіжак, можна сказати. <laughs> Це дорога річ, якщо вона ламається або перестає працювати, це, ну, 7 тисяч доларів легко. Тому на це треба дивитися уважно, коли робите інспекцію. Інспектор відкриває, дивиться, що там внутрі все працює, все нормально, плам'я горить, все інше. А це ще в нас важлива частина — фільтр до furnace у. Його треба міняти. Бачите, оця стрілочка повинна бути. Стрілочка дивиться на furnace, коли ми її вставляємо. І це така дрібниця, але бачите, скільки отут вже назбиралося. Він відносно новий, цей фільтр. Але бачите, вже скільки все пилу, бруду назбиралося, але воно могло бути у furnace і. Правильно? Це важливо. Не забувайте їх міняти. Міняти їх треба кожного там 2 місяці. Десь так. Це water tank.
Вони слугують 15 років, ну, плюс-мінус в залежності, да? Коштує, це не дуже дороге, це якщо поміняти з самим water tank ом, з установкою, це буде десь 2000 доларів. Не так страшно, як furnace. Повинні бути теж правильно під'єднані. Оці трубки повинні бути залізні, не отакі от пластикові або гібкі якісь, саме залізні, це по правилах так повинно бути. О, це ще класна штука. Це називається от на підлозі, це називається sump pump. Це коли тають сніги або йде там великий дощ сильний. Ця sump pump відкачує воду наружу. Або в труби, або просто викидає його на вулицю, щоб вода не йшла в будинок. Це класна штука, добре, що вона є. Вона збереже, потенційно може зберегти вам ремонт бейсменту. Отут, в принципі, можна зробити окремий вхід. Окремий вхід з вулиці. Десь отут буде вхід. Ми не чіпаємо ніякі комунікації. Подивіться, от з тої сторони, бачите, ми залишаємо всі виходи для вентиляції, все інше, воно залишається в стороні. І тут це дуже, в принципі, класно, що нічого нам не заважає, можна тут робити opening. Єдине, що якщо ви це таки хочете зробити і будете робити, make sure, що ви найняли спеціалізовану ліцензовану компанію, яка це буде робити. Тому що це зовнішня несуча стіна, і вона буде потребувати укріплення. Якщо ми вирізаємо opening в стіні, то повинно бути укріплення для того, щоб вона далі не сунулась, щоб вона не нахилилася і все інше. Повинно бути зроблено правильно. Да, тобто отут вирізаєте двері, і якщо ви хочете, щоб ваші tenant и були відокремлені, щоб вони були, ну, з вами не пересікалися, бо tenant и з верхнього поверху не пересікалися з tenant ами з basement у. А отут є каліточка, ви, виходить, її закриваєте, і все, і люди розділені, ніхто ні на чию територію не заходить, всі окремо, всі везде privacy. <laughs> У всіх є privacy. Тут ще подивіться, який здоровезний double car garage. Просто huge. Дивіться, там ще й шпаківня є. Одні tenant и у вас вже є.
Не впевнена, що вони будуть платити, але є. Заходите з гаражу, а це буде у більшості випадків, як ви будете заходити до будинку. Можна одразу ж тут, бачите, є така ж сама шафа, як спереду, і вже тоді заходити в будинок. Давайте по цифрах. Цей будинок коштує 460 тисяч. Я ж кажу, це середня ціна, не занадто дорого, не занадто дешево. В принципі, balanced, я б сказала, price і quality. Все нормально, це збалансовано. 5%, щоб купити цей будинок як primary residence, вам потрібно 5%. 5% на перші півмільйона і 10%, якщо ви купуєте щось понад півмільйона. На решту треба буде там 10%. В цьому випадку нам потрібно тільки 5%, і в цьому випадку це 23 тисячі, щоб купити його як primary residence. Якщо в принципі можна купити навіть другу нерухомість, якщо ви вже живете, ну, скажімо, ви живете в квартирі і хочете купити будинок. Ви можете сказати банку, що ви купуєте primary residence і ви будете жити в будинку, а цю квартиру, яка у вас вже є, ви її будете здавати. І це навіть зіграє вам на руку, тому що це те, що за скільки ви будете здавати квартиру, це буде ваш дохід. І якщо він такий самий, як ціна по моргіджу за квартиру, або більше, то це квартиру, как би, цей моргідж нівелює, або навіть дасть вам там якісь там 300-500 доларів може доходу. І цей будинок, що ви купуєте, це буде ваша primary residence, і ви будете туди переїжджати і будете там з вашою сім'єю жити. На це треба 5%, в цьому випадку 23 тисячі. Після того, як ви вже закрили іпотеку і закрили угоду і переїхали, у вас є варіанти. Ви можете приїжджати таки жити у цьому будинку самі, наприклад, здавати бейсмент окремо, зробити оці opening, окремий вхід і здавати бейсмент. Мінімум, за що ви можете його здати довгостроково, це буде десь 1000 доларів, тому що там є спальня, living room, там все, ну і кухню ви зробите там кухню, і там є все, в принципі, для того, щоб це був повноцінний unit. На довгостроковий період це буде 1000. Якщо ви захочете здавати його як Airbnb, це теж можливо, тому що це не condo, вам не буде ніхто диктувати умови, що це, чи це можна, чи це не можна, якісь там дозволи в когось брати, все, все, все вже можна. Або другий варіант, ви можете продовжувати жити в квартирі і здавати, наприклад, весь будинок повністю.
Мої клієнти, які купили цей будинок, вони його купили як інвестиційну нерухомість. І вже от буквально скільки там 2-3 тижні пройшло, вони вже знайшли tenant ів. І цей будинок буде здаватися повністю верх-низ за 2,5 тисячі доларів. Це більш ніж достатньо, щоб покривати моргідж платіж. Якщо, в принципі, ви можете здавати варіанти, да? Можете здавати окремо верх і низ, можете здавати весь будинок і продовжувати жити в квартирі, можете переїхати жити на верхній половині будинку, і квартиру, і бейсмент здавати. Тобто ви вже лендлорд. <laughs> Тобто оця фраза, яку всі кажуть, скільки можна виплачувати моргідж своїм лендлордам, <laughs> коли ви живете в ренті, то він отут, ця фраза, вона відігрується просто literally, да, буквально.
А що вигідніше: купувати новобудову від забудовника чи на вторинному ринку?
Я б сказала, набагато вигідніше купувати на вторинному ринку. Отакий будинок, він коштує 460 тисяч. І тут велика різниця між, коли ми порівнюємо новобудову або вторинний ринок, велика різниця йде в розмірі ділянки землі. Тому що що дорожчає з роками, це дорожчає земля. Якщо ви купуєте новобудову, отакий будинок, він буде коштувати 800 тисяч, якщо він буде від забудовника. За 460, навіть за 500 тисяч новий ви купите, в кращому разі це буде дуплекс. В кращому разі це буде без condo fee. <laughs> В більшості, в багатьох випадках це буде дуплекс і навіть з condo fee або таунхаус за ту саму ціну. Там у вас не буде advantages окремого будинку. Але що саме важливіше, що дорожчає з роками земля, саме земля. Наприклад, ви купили зараз будинок новісінький, все класний ремонт, все fancy-шменсі, luxury, все інше. Але через 10 років у вас вже старий ремонт, воно вже не таке luxury, воно вже не новісіньке, скажімо прямо, а землі так і немає, бо вона не відростає, правильно, да? <laughs> Ділянка землі така сама маленька, і отой же будинок з маленькою ділянкою, і вже будучи не новим, а це, ну, неізбіжно буде, правильно, через 10 років вони всі старішають. І в порівнянні з вторинним ринком, з отаким будинком, з ділянкою землі втричі більшою, ніж отой, що був новий, вони вже будуть, ну, просто в різних цінових категоріях. Ви просто через 5-10 років ви втратите в ціні. Або якщо це навіть буде будинок, і ви дивитеся, Чому ж він коштує там 600 тисяч новий будинок, наприклад, і він новий, і будинок, і окремий, і починаєте потім розбиратися, чому ціна не 800 тисяч, наприклад, а всього 600 тисяч, то ви тоді розумієте, що там нема гаражу ніякого. І навіть якщо ви думаєте, що поставити гараж – це невелика проблема, і це правильно, в принципі, да, можна там за 40 тисяч побудувати гараж, ну, з нуля, скажімо так. Але із-за того, що там повертаємося знову ж таки до найважливішого, там маленька ділянка землі, цей гараж буде вам, ну, упиратися просто в стіну дому. Ви будете виходити на дек, і отак от перед вами буде стояти стіна вашого гаражу. Ви, звичайно ж, ви обираєте кожен для себе, кожен під себе. Якщо ви хочете новий, то ви, звісно ж, купуєте новий. Просто якщо б ставити питання, що вигідніше, то я кажу, що оце на вторинному ринку такий класичний, добротний, недорогий, недешевий будинок, це є найвигідніша інвестиція. Ну, на цьому екскурсія закінчена. Дякую, що прийшли. Якщо вам потрібна моя допомога при купівлі, виборі житла, щось хочете купити подібне або за вашим вибором, все, що ви собі бачите, як ви собі бачите ваше житло, звертайтесь, я допоможу, все розкажу, як є, що вигідно, що не вигідно, куди треба вкладати гроші, куди краще не треба. Звертайтеся, пора-пока.